Маєте змогу піти на презентацію книги, обов'язково йдіть, а це Микольцеве щастя.
Я ще не читаючи, ну, зрозуміла, що це реально мій рукопис. Я коли почала читати кілька сторінок, то я тільки підтвердила той особливий шарм, який є в тій назві, як на мене, воно тільки підтвердилося. Бо те Микольцьове щастя, воно щось таке просте, але таке якесь наше, те пестлива форма Микольцьо, це дійсно так, як говорили наші предки, і воно взиває до нашого коріння, воно щось таке просте, і в тому імени, бо ім'я — це теж ідентичність, є, власне, та українськість. І справді я і думати не могла там щось змінювати. І так само мені здається, що це одразу, назва одразу каже про те, що це сільський роман, що не міський роман, бо Микольців у місті, напевно, не знайдеш. Наприклад, досі хтось говорить російською, то ми розуміємо, що людина досі є рабом Росії і служить Росії своєю мовою. І перебуває під впливом Росії, і навіть верифікує ті злочини, коли Росія приходить на нашу землю, вона ніби і тягне її сюди тою своєю російською мовою. Ну і вона буде рабом Росії доти, доки буде говорити тією мовою. А мова для мене в цьому романі реально окремий персонаж, навіть повноцінний, бо вона з одного боку така не суто літературна, не вибілена, недосконала, не дистильована, а вона жива. І ти навіть якщо мені траплялися якісь такі невідомі слова, то я все одно розуміла їх значення з загального контексту або якось з внутрішньої своєї інтуїції. Дуже різні відгуки. Про що він для вас?
Ну, мабуть, і про щастя в першу чергу, і про вибір, тому що все в нашому житті залежить від того, куди ми повернемо, що ми виберемо.
Парадоксально, але основною сюжетною лінією, вона, та основна сюжетна лінія не стала для мене найважливішою, хоч я розумію вагу Микольця і Теклі в тому романі, але для мене це все спосіб через одного другорядного персонажа, Кривого Тимка, розповідати історію зародження УПА і історію зародження руху опору в Україні.
Я, як людина, яка захоплюється рухом опору в Україні, яка його вивчає, була дуже потішена цією другорядною лінією, яка стала для мене також першочерговою. Роман цей є художнім, та він заснований на реальних подіях. Видавчиня Юлія багато розповідала про приховані сенси ілюстрацій, які, до речі, дуже гарно розбавили атмосферу книги. Я дуже люблю такі речі.
І тут, якщо придивитися, то тут можна розчитати слова, але якщо так станеться, що нам не здибатися з тобою. Так само тут є така обручка, яка то ні обручка, ні терновий вінець, то те заміжжя, якого довелося зазнати Теклі. Є око Геленки, хто читав, той знає, чому ті слізки такі криваві.
Таких сенсів подвійних можна так само відчитувати багато.
Авторці я задала запитання, чи мали наші класики на неї вплив, але, прочитавши цю книгу, я знаю, що так, мали. Мова авторки просто шикарна, це реально моя книга. Відгук, звісно, буде.